У нас три милиционера и один за- э, работник э, А З С, да, С Т О.
С Т О, А З С, да.
Значит, из трех милиционеров два находятся в реанимации, состояние их сейчас стабильно, тяжелое, тяжелое. И один находится в травматологии. Сергей Владимирович Федун, заведующий.
Не знімай. Добрий день.
Добрий день. І тут, я думаю, що недільки дві треба, тому що ну, все є в лі- в лікар...
А що, що потрібна допомога від нас, з мером ми тут любі питання.
То, що потрібно для цього об'єму оперативного втручання і подальшого лікування, в нас все є.
Навіть більше, якщо потрібно, кажіть.
Ну, більше, я думаю, що.
Я вже доктору надоїдаю кожен день, хай вибачаю. Значить, давай, бистріше реабілітація і на роботу.
Ні, ні, вони, вони не Давай, нормально. Тримайся.
Тримайся, якщо які питання.
Ми вдячні професіоналізму лікарів, які, якщо казати, врятували життя цих хлопців. Зважаючи на те, що дуже складні пошкодження внутрішніх органів і взагалі травми такі, знаєте, дуже критичні. Ми сподіваємося, на ближчий час стан хлопців буде ще покращуватись, і вони вже перейдуть з реанімації в нормальні палати. Дякуючи професійній роботі міліції, ми сьогодні можемо продовжити мирне життя. Після кількості тої зброї, яка була вилучена у цих бандитів і тих планів, які вони озвучили, кількість жертв могла би бути десятки, може бути сотні людей. Зараз буду зустрічатися з президентом, буду звертатись до нього, щоб ті хлопці, які брали участь в цій антитерористичній операції, які ціною свого життя врятували життя багатьох українців, багатьох киян, були представлені до державних нагород.